Венда та Саймон. Розбірки. Венда, вставай до школи. Так, окей. Треба одягнуться. Обережно, без посу. Привет там. Жик. М. Ж. Брррр. Після уроків. Так, куп'ємо шоколадку та сік. А, кстати, Саймон не образив хулігана, який побив мене. Е, не бий мене. Пліз. Ти побив м- Венду. П'ятерка по фізиці та, звичайно ж, математиці. Получай, получай, бот. Жик. Озвучував персонажів Вірсавія Кошомеко, Оксана Володимирівна, Денис Кирилович. Вірсавія озвучувала Венду Оксана, мама Денис Саймона. Создавав мультик Гіо Шилкашвілі Кирило Любимов Женя. Мійниця. Т Ц К. Кінець. Дякую за просмотр.